А, я из церкви, так? Я тебе скажу так, я считаю, что все люди, которые сейчас сидят на зоне, да, вот те, которые творили изнасилования, убийства, вот тех выпускать нельзя. А те, которые, извини меня, за булку хлеба по восемь лет живут, отойти, да?
Христос?
Да. Представляешь, я его нашел возле урны наклеенным. Я был в шоке. Иисуса Христа на урну, блин. Как такое можно делать? Я тебе скажу так, я почему хочу ее выпустить? Не исключение, что она придет с благой вестью. Ты видела у нее зернышко, зелень?
Ні, ну то, що я виділа, то так. Але питання, розумієш, ти є, ти є громадянин Росії, ти розумієш українську.
Я, я дуже гарно розумію українську.
Добре, дивися, ти громадянин Росії.
Так.
Яка тобі користь того, що Юлія Володимирівна вийде на волю?
Бо я хочу, щоб вона займалася тим, що має робити.
Навіть якщо вона вийде на волю, просто є питання в тому, що вона вже була заключена. Пускати її до влади її вже не можна.
У нас також є багато людей, які також можуть багато робити.
Хто сказав? Якщо вона повірить в Господа, встане перед ним на коліна, істинно покається, а вона ходила до Софії Жукотанської, повір мені, вона істинно покається, вона вже покаялась.
Йдуть там.
Ну добре, вона покаялася, але розумієш, Майдан є не стоїть за те, щоб Юлію Тимошенко випустили. У нас трошки інакша мета.
Чуєш, що каже він?
Ще не вийшло.
Я ну то, що він каже, я
Ви трошки, це добре, що ви тут є різні.
Христа знайшов на смітнику, приклеєному до смітника.
Ні, ну просто ми є різні. Є зараз, зараз.
Ну, різні погляди, подивися, Господь. Знаєш цю притчу? Оцю притчу? Ні? А? Ні, він прийшов до жінки, яка прибиралася і чекала Господа до себе в гості.
Хто?
Він до неї постукав, а вона йому мовить: вибач, я жду Ісуса, іди звідси. Він попросив води, вона не дала. Він попросив поїсти, вона не дала. Вона ждала Ісуса. Я прибираюсь, я жду Ісуса. І тоді він відійшов і сказав: ти будеш його ждати і прийдеш последня до мене. І будеш стояти последня у черзі. А я купив риби, бо зараз піст, їжте рибу. І потрошку по столовій ложці їжте пильцю медову і пийте вина, щоб ви тут вистояли потрошку, не напивайтеся, бо то є гріх. А столову ложку когора треба піти у церкву і по столовій ложці всім давати. Чистого когора, не оцей шмурдяк, три сімерки, дьявольське знам'я. А пийте нормальне вино. І що я вам хочу сказати ще, ребята? І він їй сказав: ти будеш последня у черзі, но я купив риби. Так, поїсти. Прийшов до другої жінки, прошу ножика порізати. Вона мені знаєш, що каже?
Вона мені каже, я чищу рибу, мені нема коли. Я їй сказав, то як ти сповідуєш Бога свого, а ти його і сповідуєш, бо ти до нього кричиш, то він до тебе так і прийде. Я ходив, просив хліба порізати, мене обругали. Там, де я їв овсянку білоруську, да? Мене теж обругали, вигнали. Я взяв дівчини ноутбук, так? Мені там треба було кое-що поскачувати, я парикмахер сам. Дуже, скажімо так, талановита людина. О, Господь мене наделяє. Я тобі хочу сказати, що я взяв ноутбук, подивитися там всяку херню, блін, а не по ділам своїм. Мене вкрали ноутбук. Мене посадили в машину, я заснув, мене витягнули з цієї сумки ноутбук. Ну нехай Господь його благословить. І я хочу сказати, да,
Це сталося в Україні?
Брате, слово херня і Господь благословить несумісні твої розмови.
він його ізбавить, він до мене прийде, побачиш. І я тобі хочу сказати, що Господь з нами і є Божий план. Є газета, вона роздається безплатно на всіх станціях метро. Там було написано, чи є у Майдана Божий план. Ти віриш, що є Божий план? На Бессарабській площаді біля Арена Сіті висить: віра мертва без Бога і діяння його мертве. Я йшов і запитав хлопця, чи він читав. Він сказав, я не читав. Він прочитає, я кажу, що ти думаєш про це? Він каже, я повністю згоден. От ото за цим пам'ятником, пам'ятник свободи, і ми от ото збираємося. Я вже записався, це перше, куди я записався. І ми підемо.
А що відбувається на, зб- на зборах?
Я ще не знаю, я прийду, там розкажуть, як все правильно вести.
А хто організовує?
А організовую, там стоїть палатка біля сцени. Там, де пам'ятник оце Черкаси таке, все поняв? Там дівчинка, вона прийняла мене.